Вихованка Рівненського обласного ліцею-інтернату Олена Коляда на сцені виступає доволі часто. Каже, фестиваль «З вірою у майбутнє», у якому вона бере участь вдруге, для неї особливий.
За ці 2 роки я зрозуміла, що це досить потужний фестиваль. Він дає діткам розкритися, він допомагає їм здійснитись, ну, він допомагає їм розкрити свої мрії, бажання здійснити.
Цього року гала-концерт фестивалю пройшов у Острозі. На плечі місцевих освітян лягло завдання не лише належно підготуватися до конкурсу, а й гостинно прийняти його учасників.
Ми всі разом готувалися, і я так думаю, я впевнена, що в кожному закладі готуються всі до цього свята. Того, що ми ж інтернатівці, ми школа-родина, ми живемо всі однією сім'єю.
Перш ніж потрапити на сцену Острозького будинку культури, учасники фестивалю пройшли попередній відбір. Головний режисер гала-концерту Кузьма Парух відзначає високий рівень учасників та жанрове розмаїття номерів, які вони представили.
Ви знаєте, ми розібрались в такому різнобарвній, такій квітучій програмі. Є танці в нас, є вокал, є ансамблики, є фольклор, є циркове мистецтво. Як ніколи діти тягнуться до того. Я їм щиро-щиро вдячний керівникам і діткам, які так вдало сьогодні виступають.
Усі учасники гала-концерту отримали відзнаки та подарунки на згадку. Проте, як кажуть організатори, головна нагорода для них – це можливість продемонструвати зі сцени свої таланти.
Діти хоч і, можливо, в чомусь обділені, але вони всі є дуже талановиті і вони хочуть показати те, які вони є насправді.
Наступний 10-й фестиваль «З вірою у майбутнє» пройде в Олександрії Рівненського району на базі місцевого інтернату. Руслан САВУЛЯК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».